Вітаю вас, друзі мої. Сьогодні опять у нас буде кухня. І хочу зробити вам сьогодні таку закусочку з м'ясом підсвинка. Я робив котлети і трошки лишив собі м'яса, щоб вам показати цю закуску. Ми з сином її дуже любимо, <laughs> і він її називає батон з диркою. І от ми сьогодні з вами приготуємо цей батон з диркою. Я вам буду розказувати те, що ми робимо. А ви собі дивіться, якщо ви чогось не любите, чи ви чогось не їсте, ви цього не додавайте. Єдина умова: батон повинен бути дуже свіженький. Прямо такий, знаєте, от нюхаєш і хочеться його їсти. Дуже-дуже свіжесенький. І все. А все остальне ви дивіться, а потім собі самі вирішуйте, що ви будете туди додавати. Поїхали! І так, у нас є замариноване м'ясо підсвинка. От такими кусочками порізано. Бачите? Ось такі кусочки. Маленькі. Ми зараз наливаємо олійку. Опять же, яку хочете. У мене олівкова буде. Вмикаємо плиту і чекаємо, поки нагріється, а поки я почищу цибулинку. І так, сковородка почти нагрілася. Ми викладаємо м'яско. А тут одна порція. Так що нам багато не треба. А поки м'яско буде піджарюватися, ми наріжемо цибулю. Цибулю ріжемо не поперек, а ріжемо повздовж. Отак. Ну, щоб останні були невеликі лопаті, ми робимо такий надріз. Все. І нарізаємо. Перевернули і дорізаємо. Нам треба буде два рази. Один на пожарить, другий потім в саму нашу булку, то есть батон. Так, зараз, поки це все буде обжарюватися, ми підготовимо батон.
І вернемося. Так, друзі мої, я вам сказав, що ми підготовимо батон, але я ж забув, що ви не знаєте, як ми будемо батон підготовлювати. Із-за цього ми зараз покажемо, як підготувати батон. Батон, він повинен бути м'ягенький і дуже смачний. Берете, ну от, скільки ви можете з'їсти, от так. Відрізаєте і робите в ньому дирку. От. Відрізаєте, і виходить у вас дирка. Акуратно винімаєте м'якуш. Не так, що вигрібаєте прямо до самої шкірки. А от таке виходить. Бачите? От така виходить дирка в батоні. Все, поки відкладаємо. Так, це у нас міленька мусорка. Туди всякі лепесточки скидаються таке, щоб під руками не валялися. Якщо хтось цікавий, що це за коробочка стоїть. Все, вернемося. Так, м'ясо я не солю, не перчу, тому що воно вже було посолене, поперчене, замариноване. У мене тут сіль, перець і солодка паприка. Накриємо кришкою, щоб воно трошки протушилося. Хвилин 5, а поки будемо робити соус. Так, ці кришки не викидаємо, це все м'яке, ми його або в котлети, або з'їмо. Так, продається соус, він так і називається там, соус до шаурми, наприклад. Класично зробити оце. Берете майонез, берете кетчуп або гірчицю. І це буде соус. У мене майонезу не знайшлося у холодильнику. Я беру сметану. До речі, хто не любить майонез, можете сметану. Отак. Ну, я знаю, ложку хорошу. І беру перець чилі. Тоже чуть-чуть. Це все змішуємо. І я ще хочу додати, опять же, це не обов'язково, гранатовий сироп. Ось такий він густий. Він такий кисло-солодкий, дуже смачний. Я добавлю, якщо у вас нема, не додавайте. Поки пауза.
Так, друзі, м'яско майже готове. Буквально пару хвилиночок. І ми беремо оцю цибульку лишаємо, а цю цибульку викидаємо сюди. І буквально жаримо, ну, хвилинку-дві, щоб вона залишилася хрусткою і чуть-чуть піджарилась. Буквально, буквально там, я не знаю, 2 хвилини. Син мій любить, я буду робити з салатом. Отакий набор салату. У мене після вечері вчора лишилося. Я буду робити з ним. Син мій любить з помідорою, огірком і болгарським перцем начинку. Ми будемо робити з листями салату і з цибулею. Ось такий у нас виходить соус. Бачите, який гарний смачний соус. Так, щоб не втрачати час, плиту можна виключити, воно само дойде. Тепер кришкою не накривайте. Беремо цей батон і соусом змастюємо його стінки. Бачите, раз. Гарно так, не жаліючи. По днові, по стінках. Незручно трошки. Ну нічого, ми справимося. Так. І хорошенько, хорошенько все Бачите, яке у нас всередині вийшло. Дирка. Соусна дирка. Так. І поки у нас там є соусна дирка, ми повернемося буквально через 2 хвилиночки. Так, друзі мої, прийшов час збирати все до кучки. Зелень салату не ріжемо, а просто рвемо його. Ну, у произвольній формі. Видно вам, ну, щоб просто лопухи не були великі. От. Порвали. І тепер нам треба що? Тепер нам треба тарілочку. Ми сюди вигортаємо наше м'яско з хрусткою цибулькою. Якщо ви любите болгарський перець, ви можете в кінці додати тоненької соломки болгарського перцю. Якщо ви любите там баклажан, теж можете додати, тільки тонесенькі кусочки. Помідори, огірки, от на цьому етапі ви це все змішуєте.
У вас виходить отака маса. Листочки не тікають. Бачите, яка? Запах. Зелень. Цибулька. Тепер беремо наш батон, ложку велику і починаємо начиняти цей батон. Старайтеся так, щоб воно в половину зелені було, м'ясо. От. Цибуля, салат, м'ясо. Багато м'яса. Ми м'ясо любимо. Кабанчик був добутий перед Новим роком, підсвиночок такий, кілограм 60. Дуже такий пруткий був. Но другим пострілом достав. От таке можна наверх ще м'яска. От така у нас штука буде. Я ще, знаєте, що люблю? Я ще люблю соєвий соус. І можу от буквально пару капель, щоб пройшло. Ну, на цьому етапі у нас вже все. Так що чекаємо дегустацію. Так, пройшла хвилина. Ми вже на дегустації. Це в нас барна стойка. Це я не згинаюся так над столом. Це барна стійка. Так, от така у нас красота получилась. М'ясна. І попробуємо. Що я вам скажу, пацани і дівчата? Це неймовірно смачно. Всі бургери, все віддихає після нашого з сином ізобретення. А? Мужики, це капець. Просто слів нема. Я розумію, що з набитим ротом говорити некрасиво. Ну, в мене рот буде <laughs> набитий, поки я це все не з'їм. За один заход. Це неймовірно смачно.
Люди, друзі, робіть таку закуску. Порадуйте своїх рідних і близьких своїм кулінарним талантом. А я буду їсти, тому що капець. Все, будьте здорові. Підкоряйте нові вершини в полюванні, в кулінарії, в усьому. На все добре, друзі.